Небесний, нехай радується жаліють нас, первенцем мертвим став, безодня избави нас, і подав світові не дам виклониться Богу. Ангели
Ні, це є білок з пудрою.
апостоли з пророками.
Так, так, так. Ми вітаємо вас сьогодні на нашому ярмарку. Він відбувається в день свята Святого Андрія, але приурочений Микол... святу Святого Миколая. І це є роботи віросвітлян, тобто батьків, дітей, які прилучилися, волонтерів, друзів. Називається акція ця «Пряник від серця». Кошти, які будуть зібрані за рахунок продажу цих виробів, підуть на відпочинок неповносправних дітей віросвітлян, тобто громадської організації «Віра і світло», яка діє і працює при нашій Успенській церкві. Ми хочемо сказати, що дійсно це пряник від серця, тому що його з любов'ю пекли матері, волонтери, друзі, наші приятелі, а також вони оздоблені руками і фантазією наших батьків. Особливо хочу відзначити і нашу маму Світлану Шимків, а також пані Галю, яка допомагала, пані Ліду. І безпосередньо хочу подякувати нашим керівникам віросвітлян, це Лілі Гункевич, Софії Борис, тих жінок, які, маючи власні сім'ї, багато приділяють уваги нашим хворим дітям, які входять в спільноту «Віра і світла». Ми хочемо всім побажати веселих свят, гарних щедрих Миколайків, щоб з Різдвом до нас в Україну прийшла мир, прийшли мир, спокій, і між нашими, між нами і наших, в наших родинах панували любов, мир і злагода. Можна буде купити ці вироби в фоєрії розваг або на замовлення. Ми можемо спекти, наші рукодільниці, батьки можуть спекти, зробити, оздобити дуже багато речей.